Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний час 21 століття. Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, їм присвячується мітинг по відзначенню Дню Героїв Небесної Сотні. Живи і пам'ятай! Такими словами ми б хотіли розпочати відзначення і вшанування справжніх героїв України, а саме Героїв Небесної Сотні.
Шановне товариство, сьогодні усіх нас зібрала тут важка подія. Адже 10 років тому на Майдані були розстріляні, вбиті мирні українці. Українці, які прагнули європейського майбутнього. Лютий місяць для України стає місяцем скорботи. Адже так само незабаром виповниться друга річниця від повномасштабного вторгнення і 10-та річниця від окупації перших територій нашої незалежної України. Я бажаю усім вам, перш за все, міцного здоров'я, усім нам перемоги і невмирущого такого віри, невмирущої віри у те, що Україна стане країною мрій, країною прикладом навіть для європейської нації.
В один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу. Герої Небесної Сотні своїм життям викупили свободу для мільйонів українців і дали ще один шанс збудувати демократичну правову державу.
Ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде, чи не жаль ти, Мамко, буде.
Захищаючи рідну Україну, від нас ідуть найкращі, ті, для якого справедливість, гідність, свобода та Україна були не просто словами, а сенсом їх життя. І ми сьогодні із сильним болем та великою гордістю згадуємо своїх земляків, які загинули у боротьбі з російським агресором. Лета Івана Івановича, Шимоняка Василя Борисовича, Берендюка Андрія Петровича, Опріша Василя Миколайовича, Куриляка Петра Петровича, Остащука Василя Васильовича, Басараби Павла Івановича, Силокова Йосипа Володимировича, Гаврищука Ігоря Павловича, Григораша Володимира Павловича, Лембака Івана Михайловича та Фійчука Михайла Васильовича.
Просимо Тебе, Господи, що сказав: немає більшої любові, ніж життя своє віддати за своїх друзів. І сам Ти дав приклад тієї жертовної любові. Тож прийми до свого супокою наших воїнів-героїв з Небесної Сотні, які життя віддали, і посели їх у місті Твоєї слави, де спочивають душі праведних наших.
Молодий козак, там біля тополю калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.